Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Ну що ж, сьогодні пропоную поговорити на таку геополітичну тему. Не все ж постійно нам тільки про суперактуалочку, яка тільки що сталося, говорити, просто для того, щоб ми з вами розуміли, на мій погляд, дуже важливі стратегічні моменти. Ну, у всякому разі, я точно не претендую на істину в останній інстанції. Я, знову ж таки, як завжди, пропоную формат моїх роздумів для того, щоб ви самі подумали, потім і зробили свої висновки самі. Ну, от, власне, сьогодні буде якраз такий варіант. Отже, як ви бачили, напевно, в заголовку, написано «Ключ до перемоги», Крим як ключ до перемоги. Я в жодному разі, не подумайте, друзі, <laughs> це було би просто жесть, щоб я знов повернувся до цієї телемарафонівського лайна в стилі там «Крим за три дня», кава в Євпаторії, все таке. Ні-ні-ні, я зовсім не про це, не про це, і абсолютно ублюдочний піар, дурний піар. Справа навіть не в тому, що він сам по собі ідіотський, справа в тому, скільки шкоди нанесла оця історія від Офісу президента і його клевретів, наскільки це важко вихаркує країна. Ну, власне, не в останню чергу наша мобілізація зараз знаходиться саме в тій ситуації, в якій вона знаходиться, через те, що людей впевнили, що вже завтра буде Крим за три дні. Менше з тим, ми зараз не про це, ми зараз, власне, про якісь великі речі. Я просто, якщо ви пам'ятаєте, постійно вам кажу, вже скільки йде війна, що, звичайно, війна буде вирішена і хід війни буде вирішений саме на півдні. Що саме від того, хто контролює південь України, той, власне кажучи, виграє в цій війні. Я можу це екстраполювати навіть е, ще більш чітко. По суті, хто зможе контролювати Крим або хоча б зробити так, щоб не дати комусь іншому його контролювати, той і виграє в цій війні. Е, Давайте спробуємо подивитися на те, що відбувається зараз в світі, от якраз через призму того, чому настільки важливий є південь країни. І, до речі, чому саме володіння цим, цим регіоном, я впевнений, стало одним з головних причин того, що Путін все ж таки вирішив почати широкомасштабне вторгнення до України. Ну, по-перше, давайте не забувати, що, в принципі, російсько-українська війна розпочалася саме з анексії Криму. От, і хоча багато хто говорить, що, мовляв, це тільки історія про те, що от там це якийсь ресентимент, Росія просто давно хотіла цей Крим забрати і так далі. Це все так, але це все і не тільки так. По-перше, я нагадаю, що в російській і в радянській, в російській концепції, скажімо так, геостратегічній Крим – це так званий непотопельний авіаносець, який фактично контролює все Чорне море. І, ну, <laughs> як показала, скажімо так, практика Збройних сил України за останній рік, це не так. Тобто Росія в сухопутному сенсі продовжує контролювати Крим, але чи контролює вона Чорне море? Ні, не контролює, по великому рахунку. Навпаки. Тим не менше, все одно ми прекрасно розуміємо, що Крим – це надважлива територія. Чому? Тому що, якщо брати так з географічної точки зору, ми прекрасно розуміємо, що це такі, знаєте, як як шип такий, знаєте, який приколотий до материкової частини України, і якщо цей шип не контролюється Україною, то це вічна, вічна загроза для України, хто б не володів, окрім України, цим шипом, це завжди буде, знаєте, такий доступ прямий в таке, знаєте, в м'який живітик України. Ну і знову ж таки з територією Крима, якщо ми говоримо про Росію, то завдяки там у них наявності більшості такого озброєння, вони фактично можуть дострілити майже будь-куди. Плюс, знову ж таки, це постійна екзистенційна загроза нашому Чорному морю. Я вже мовчу про те, що контроль за Кримом фактично закриває питання про Азовське узбережжя України, навіть про що, про що йшла мова, коли Азовське узбережжя контролювала Україна. Тим не менше, зараз, звичайно, взагалі про це мова не йде, поки ми не відвоюємо ці території. Але це, вроді, здається, нібито очевидні речі, да, але от чому я все-таки, чим далі, тим більше, коли мене питають, що важливіше, Крим чи Донбас, я завжди кажу, що немає нічого важливіше, важливіша вся українська територія до дев'яносто першого року. Але якщо говорити з точки зору саме геополітичному, геостратегічному, то, звичайно, Крим важливіше. Тому що Донбас, ну, по-перше, треба розуміти, що після того, що з ним сталося і продовжує відбуватися кожен день, раджу вам передивитися фільм «Атлантида» пана Васяновича, дуже пророчий, дві тисячі вісімнадцятого року, де дуже добре показано, причому за іронією долі, що буде являти собою Донбас у двадцять четвертому році. Таке враження, що людина заглянула в майбутнє, зазирнула. Ну, по великому рахунку ми розуміємо, що ніякого економічного потенціалу цей регіон уже не матиме, окрім якогось аграрного, але знову ж таки аграрне – це, вибачте, історія про те, що на території Донбасу вже чітко, явно видно сформована так звана червона зона. Це, якщо ви раптом не в курсі, друзі, це термінологія часів Першої світової війни з Франції, де на місці найбільших боїв, де фронт майже там три, іноді навіть чотири роки пролягав в одних і тих самих місцях, де постійно йшли страшні бої там за кожні сто метрів. В результаті сформувалася зона понад тисячу двісті кілометрів, яка, звичайно, зменшилася за це століття, яке минуло після закінчення Першої світової. Але, щоб ви розуміли, там є ще багато сотень кілометрів, де досі не просто не живе людина, а в принципі не проводиться будь-яка господарська діяльність і так далі, тому що там досі дуже велика кількість отруйних речовин, нерозірваних снарядів і так далі, і тому подібне. Ви самі бачите, який накал боїв у нас на донбаських фронтах на всіх напрямках. Ну, ви один Бахмут згадайте, ви згадаєте Мар'їнку, ви згадаєте Авдіївку, ви згадаєте зараз Лиман, ви згадаєте це нещасне Серебрянське лісництво, де був один з найкрасивіших, до речі, таких куточків Донбасу. Ну, тепер це от реально, ти дивишся на ці фотографії, в принципі, оці от ліси біля Кремінної, Вони нічим тепер не відрізняються від того, як виглядали ліси, там, не знаю, біля якогось там Пашенделя, чи там найбільш знаменитих фотографіях Першої світової війни. Ну і так далі. До чого, але що ми маємо розуміти, друзі? По великому рахунку, я теж постійно, якщо ви пам'ятаєте цю фразу, вам кажу, що Донбас – це така собі наковальня, наковальня, об яку має постійно розбиватися молот російського наступу. Найбільша проблема з Донбасом полягає в тому, що він, звичайно, це найсхідніші регіони, які прилягає до Росії. І тому, плюс, вибачте, чимала частина Донбасу була окупована ще до двадцять другого року, відповідно, там сформовані прекрасні логістичні можливості Росії, ніяких проблем немає цей регіон постійно туди відправляти свої війська, ресурси і так далі, тому подібне. Плюс враховуйте, що там надскладна абсолютно мапа з точки зору будь-яких бойових дій, одна велика міська агломерація, тобто якісь поселення, містечка, села, які переходять одне в одне, і це жах для будь-якої армії, для наступу. Тому, да, з Донбасом нам дуже складно буде, і знову ж таки, тут треба розуміти, що, скажімо так, ще раз просто підкреслю, що доля цієї війни вирішується не на Донбасі з точки зору великих геополітичних інтересів. Так от, повертаючись до ще навіть початку війни, до всього, чого було. Якщо ви пам'ятаєте, де і зараз одним з головних питань, яке стоїть перед Україною, є, звичайно, питання вивозу наших зернових. Не тільки зернових, там, металу, звичайно, але зернових. Кукурудза, там, соняшникова олія і так далі. І якщо ви знову ж таки подивитесь на там, двадцятий, двадцять перший роки, тобто передвоєнні, то ви зрозумієте одну просту штуку, що Росія і Україна були постійними і найбільшими конкурентами в аграрному секторі, тому що у нас досить схожі номенклатури аграрочки майже по всіх показниках, і от практично по всім ним ми жорстко-жорстко з росіянами конкурували. А тепер ще один цікавий момент, друзі. Якщо ви пам'ятаєте, абсолютно більшість українського зерна, в усякому разі до цієї широкомасштабної фази, вона куди йшла? Вона, звичайно, йшла в країни так званого глобального півдня, тобто Африка, Південно-Східна Азія, Аравійський півострів, ну, тобто от туди, на те, що ми називаємо словом глобальний південь. І Росія ж туди відправляла своє зерно, збіжжя і так далі, тому подібне. І ми були головними і основними конкурентами. І за цікавим збігом обставин, якщо ви подивитесь на тих людей, які були близькі, ну, от, в принципі, про це західна преса чимало писала, там, деякі хороші русські робили дослідження того, що з себе являла верхівка російська з точки зору там угрупувань різних навколо Путіна, і яке саме угрупування найбільш люто і жорстко підтримувало початок так званої С В О. Так от, за абсолютно невипадковим збігом обставин, якраз таки аграрне лобі, яке нібито курував господин Ковальчук і Ко, от воно якраз було, ну, чи не найбільшим прихильником того, що треба, значить, Україну к ногтю.
Як ви розумієте, це не випадковість, тому що, е, власне, захоплення величезних, е, ну давайте так, найпростіше, просто знищення українського аграрного потенціалу – це вже для Росії дуже добре, а якщо його можна захопити і використовувати в своїх інтересах, як це вже відбувалося, на жаль, у двадцять другому і двадцять третьому році із окупованими нині територіями Херсонщини, Запоріжжя, Донецької, там півдня області, тобто Приазов'я. Ми ж бачимо, скільки мільйонів тонн українського зерна було тупо вкрадено і продано за чималі гроші. А мало того, те зерно дало можливість росіянам проводити дуже ефективну, до речі, політику по підкупу, прямому підкупу дуже великої кількості країн глобального півдня, мовляв, а ми вам зернішка безкоштовно дамо. Як ви думаєте, звідки ця зернішка з'явилася? Чи чиє ж це зерно? І якщо ви думаєте, друзі, що це неефективно, то ви дуже сильно помиляєтеся, тому що треба собі дуже чітко розуміти, що чимало країн, знову ж таки, цього глобального півдня, боротьбу за який ми, ну я б так не сказав, що повністю програли, але точно не змогли виграти в двадцять третьому році, не в останню чергу через те, що рашисти їх підкупали. Підкупали не тільки зерном, але й зерном, вкраденим в Україні, не в останню чергу. Так от, питання в тому, що там дуже чимало країн напряму залежать від цих поставок зерна. Давайте не забувати, що саме країни глобального півдня зараз є джерелом зростання кількості людей на землі. Це в першу чергу Африка, ну, арабські країни вже трошечки менше, бо у них, напевно, найбільший пік був на момент арабської весни, а далі почався той двіж, який у них, в принципі, не припиняється до сьогоднішнього дня. Ну і, в принципі, все-таки є чіткі маркери, коли чим більш, скажімо так, розвиненою стає країна, тим менше там народжуваність. Це якісь абсолютно очевидні речі. От, ну, але, повторюся, згадайте Африку одну, де населення зростає просто аномальними темпами, тому що, я скажу, давайте дуже зараз брутальну річ, якщо там до винаходу пеніциліна і ко, в принципі, так було і у нас, тобто там десять дітей народилося, вісім померло, два вижило, то тепер в Африці десять людей продовжує народжуватися, але завдяки медицині з них виживає, ну окей, не десять, але п'ять-шість. І за рахунок цього там таке постійно аномальне велике зростання населення. Але не тільки там. Давайте згадаємо, наприклад, ту ж країну Єгипет. Дуже велику таку арабо, по суті, на, на межі арабського, африканського світів, де населення зросло просто в кілька разів за останні буквально десять-п'ятнадцять років, там уже близько ста мільйонів людей. І, як ви розумієте, там не дуже повирощуєш на великій кількості території щось, окрім як дельти Нілу. Відповідно, ця країна завжди була одним з головних і таких найбільших покупців як українського, так і російського зерна. Відповідно, будь-яка нестабільність в поставках зерна до Єгипту може призвести до дуже серйозних наслідків. До речі, зверніть увагу, друзі, наскільки світ І навіть Росія, от пам'ятаєте, да, коли у нас закінчився зернова угода, і Росія сподівалася нас там черговий раз отиметь по повній програмі, почали бомбити нам зернові термінали. Ви пам'ятаєте, липень, там початок серпня, цей жах, коли постійно кожен день Одеса, Чорноморськ, там Рені, ну тобто жесть. От. І тоді треба віддати належне дуже крутим операціям Ес Бе У, ГУР, військово-морських сил, коли ми почали бити їх кораблі е- нашими морськими дронами, а особливо занепокоєння світу виникло тоді, коли ми почали атакувати Новоросійськ. А, це не просто там військова база, це ще один з найбільших, напевно, портів перевалки, власне, російського, в тому числі зерна, і звідки все це йде потім там на Туреччину і далі на схід. І плюс ще нафта і так далі. І тоді реально світ був, ну, просто в афігі, тому що ви ж розумієте, що окей, ну, українське зерно хріново, що нема, ну, якщо російське там за рахунок крадено, всі закриють очі, да? А тут, виявляється, може і російське припинитися. А оце, вибачте, дві країни, які входять в п'ятірку найбільших, напевно, аграрних виробників, це, звичайно, величезна проблема. Тому до чого я веду, друзі? Давайте ми не забувати, що при владі в Росії знаходиться вже людина, яка починала як бледна моль, яка була поставлена для того, щоб освітити сім'ю Єльцина, но під кінець, бачите, свого правління він уже вирішив, що він собиратель земель русських і відновлювач Російської імперії. Я не маю жодних сумнівів, що ця істота постійно думає про те, як формувати якусь нову вісь, де союзниками Росії знову, знову мають стати умовні там арабські країни, африканські країни і так далі. І вибачте за цинізм, але їжа, їжа для таких країн є просто суперважливим ресурсом. І тому я не маю жодних сумнівів, що в тому числі і територія і Криму, і Причорномор'я українського є дуже важливим саме з тієї точки зору. Саме з тієї точки зору я не сумніваюся, що Росія ніколи, поки в неї хоч трошки лишаються зуби, не покине а, ідею захопити саме Одесу. Харків теж, да, непогано, але Харків – це скоріше символічна історія. А от Одеса і Одеське узбережжя, і Причорноморське узбережжя України – це для них є надважлива територія. І тому, коли ми говоримо про сакральну важливість Криму для Росії, це не тільки історія, понятно, це історія про самого Пуйла, що для нього це символ от його там найбільшого тріумфу геополітичного і от це от все. Но я хочу сказати, що за всім іноді треба ще дуже важливо прослідковувати економічний інтерес. Бо давайте не забувати, що при владі в Росії зараз знаходяться не просто якісь там колонізатори і там просто любителі поігратися там в Радянський Союз чи в Російську імперію. Все одно більшість цих, всі ці уроди, це вихідці з цих от комсомольців-бандито-чекістів дев'яностих років, і для них бабло все одно на першому місці. Відповідно, от саме це бабло дуже багато що вирішує в ході нашого конфлікту. Тепер давайте подумаємо ще, які висновки це нам приносить.
А от чому, от, друзі, ви не собі не задавали питання, чому саме з цієї точки зору нашим чи не найтаким пробивним союзником, який перший завжди пробиває стіну якоїсь нерішучості західної в багатьох питаннях, виступає, хто б це, хто б це міг бути, друзі? Правильно, Велика Британія. Не Сполучені Штати Америки при всій повазі, ні Німеччина, які, якщо брати з точки зору кількості, то вони більше набагато, ніж британці нам дали і продовжують давати. Але от першими такими застрільниками завжди виступають британці. От в усьому. Зброя, слова, підтримка, види зброї. Ну, згадайте, хто нам перший, вибачте, наприклад, надав ракетне озброєння? І танки, і то, і то. Ну, ви розумієте, хто це був. І Борис Джонсон, і позиція така британських естеблішментів. Чому так? Справа в тому, що, по-перше, є дуже багато цікавих економічних прогнозів, що не дивлячись на ті великі проблеми, які Британія зараз має через Брексіт, в перспективі британська економіка має дуже непогані шанси на зростання. А чому? А справа в тому, що британці, в принципі, ще на початку десятих років, і це безвідносно до Брекситу, прийняли дуже правильне рішення е, про те, що, ну як, Британську імперію не треба відновлювати, але якщо ми подивимось, подивимось на те, як британці завжди діяли, то для них завжди була не так важлива контроль там якоїсь величезної території, як це, наприклад, Русня дуже любить робити, да, чи французи. Ні. Британці завжди любили, умовно кажучи, взяти під контроль якийсь маленький, таке маленьке перехрестя, важливий пункт в якомусь дуже важливому місті в світі і створити таку величезну мережу таких пунктів, які дозв... які раніше вони це більше військовою силою діяли, тепер вони намагаються діяти більше в хорошому сенсі слова такими м'якою економічною силою. І тепер давайте ми подивимося на Чорне море, друзі. Ми ж прекрасно розуміємо, що для Британії дуже важливо створювати нові ринки, ринки, з якими у них будуть вільна торгівля, вигідна для них. І тому, звичайно, Україна для них є суперважливою з точки зору і можливості впливу і на глобальний південь, і з точки зору можливості впливу в Східній Європі, і в Європі. І знову ж таки, давайте не забувати, що все одно британці, як люди окремішні, які тим більше знову ж вийшли з Є С, себе мислять з точки зору того, що все одно їм треба завжди не допускати найстрашнішої історії, це союзу великих європейських країн з Росією, тому що це завжди приводило до дуже критичних для Британії ситуацій. От, наприклад, як це було під час наполеонівських війн, коли після, коли Наполеон всіх розбив, і на певний час Британія залишилася один на один з Наполеоном. І це були дуже складні часи. Так само згадайте, які складні часи були у Британії в Другій світовій війні, коли Гітлер всіх розбив, і на певний час Британія залишилася один на один з об'єднаним фактично всією Європою рейхом німецьким. І як було сутужно британцям. Якщо ви думаєте, що британці про такі речі забувають, то ні, не забувають.
Це люди з величезною, просто гігантською такою, знаєте, супергігабайтною пам'яттю історичною, тому вони думають на багато років наперед. І тому я не дивуюся, тому що британці так активно працюють в цьому сенсі, і найголовніше, і для британців, і для американців завжди, як для націй таких морських, в першу чергу, які реально розуміють, що в цьому світі рулять насправді ті країни, які рулять морем. Тому що, як не крути, але найкращі, найсмачніші місця в світі – це завжди біля річок і біля морів. А на березі, на березі моря і океану най, найвигідніше торгувати, море найдешевший спосіб перевезення будь-чого, тому, відповідно, все одно той, хто контролює море, і той, хто контролює світовий океан, той контролює світ. До речі, зверніть увагу, китайці це дуже добре розуміють, тому зараз намагаються угнатися за, за американським флотом. Так от, британці, я впевнений, як люди, які хочуть Україні перемоги, вони розуміють, чому Росія їм не вигідна, тому що Росія остаточно і безповоротно вирішила зробити поворот на схід. Відповідно, судячи з усього, китайці спробують використати росіян для побудови цього північного шляху навколо Євро... навколо Європи. І це все для Британії все вкрай невигідно. До речі, зверніть увагу, чому британці тепер так сильно створюють союзи ще і на півночі <laughs> Європи. Бачите, яка цікава картина складається. Так от, британці, я впевнений, як люди, які прекрасно розуміють суть війни, вони розуміють, що, знову ж таки, доля україно-російської війни, точніше російсько-української війни, буде вирішена саме на півдні. Ну і знову ж таки ми повертаємось до питання Криму. А тепер зверніть увагу, друзі, як нам допомагають британці з точки зору розвідки, ракет і всього решта саме в питанні боротьби за море. Я нагадаю, що вже два тральника, тральщика чекають просто можливості перейти в Чорне море, які подаровані нам британцями. Ясна справа, що турки їх поки що не пустять. Ну, хай не пускають, головне, що вони російський флот не пускали, який в Середземному морі плаває. В даному випадку почекаємо. От. Але ми прекрасно розуміємо, чому британці мають свій інтерес там і економічний, і геополітичний. Що стосується тих же американців, я не впевнений, тому що для них Чорне море – це маленька лужка, і в їх глобальній концепції вона для них особливо нічого то і не вирішує, на превеликий жаль. У них є інші інтереси, дай Бог, щоб ми вкладалися в них, але тим не менше. З іншого боку, є, звичайно, інтереси НАТО, є, скажімо, інтерес Об'єднаної Європи, і в нас є Румунія, Болгарія, Туреччина, члени НАТО, які виходять на Чорне море, які хотіли би теж мати можливість спокійно використовувати. Є можливість використання Чорного моря як, знову ж таки, одної з частин великого маршруту через, умовно, там, Туреччину і так далі. Тобто, ну, це ми не будемо влазити всі ці хитросплетіння. В будь-якому разі, ще раз зазначу, що от саме для британців є, у них явно є стратегічне розуміння того, що українська перемога буде тоді, коли Росія щонайменше буде повністю паралізована в Криму і не зможе використовувати Крим як військову базу. І треба визнати, що саме до цієї цілі британці йдуть в, в міру своїх можливостей, за що їм величезна дяка.
Чесно кажучи, у мене іноді нема відчуття, що наше українське керівництво розуміє, чому доля цієї війни і ключ до перемоги в ній саме знаходиться на півдні. Не дивлячись на всі дії двадцять третього року і крики про контрнаступ, де було дуже багато піару і дуже мало мізків, і розуміння, що іноді треба там менше говорити, менше бігти вперед з шашкою наголо, а робити тих речей, які наближають тебе дійсно до цієї перемоги. Тому, підсумовуючи це відео, я просто хочу звернути на, що просто дуже хочеться, щоб у людей, які зараз, мені здається, багато хто демотивований, не розуміє тепер взагалі, у них, у людей там каша в голові, вони не розуміють, до чого це все йде. Так от, я ще раз підкреслю, друзі, я, наприклад, розумію, в чому стратегічний інтерес України. І скажу вам відверто, на даний момент нам безумовно потрібний виход на кордон дев'яносто першого року, це наша магістральна мета, тут нема про що говорити. Але з точки зору конкретних інтересів, навіть якщо нам вдасться, враховуючи всю історію, зробити так, щоб Крим став щонайменше демілітаризованою зоною і Росія більше не могла звідти нам загрожувати, це уже буде величезним успіхом. Звичайно, нам обов'язково потрібно повернути територію Лівобережної Херсонщини. Тобто українська армія має по-любому повернутися щонайменше на Чонгар і Перекоп. Це просто без варіантів. Без цього ця війна просто ніколи не закінчиться чимось більш адекватним. Ніколи. Це треба розуміти дуже чітко. Звичайно, далі ми маємо повернути всі наші території, Мелітополь, Енергодар і так далі. Це не ставлю під Маріуполь, очевидні речі. Але от я саме з точки зору стратегії, якщо Росія програє Крим, то вона програє все. І вони це, до речі, друзі, дуже добре розуміють. І тому, до речі, у них таке велике занепокоєння викликають дуже успішні операції Збройних сил України, які проводяться саме на Кримському напрямку. Е, тому я до чого вас закликаю? Я в жодному разі не применшую величезний подвиг, який кожен день роблять кожен і кожна людина, яка зараз на нашому східному фронті, на Донбасі, стримує цю кошмарну орду. Але я просто хочу, щоб ви розуміли, що навіть якщо десь Збройним силам з тактичних міркувань, чи стратегічних, чи якісь там оперативних приходиться десь відійти там, це та при цьому нанісши ворогу втричі більші втрати, це нормальна плата за те, щоби, е, не те, щоби тягти час, бо час тягти нам не треба, нам треба переламувати хід цієї війни, але це якраз те, що нам потрібно для того, щоб розуміти, в чому полягає наша стратегічна мета. Як тільки українські війська зможуть заблокувати Крим або хоча б взяти його під вогневий контроль прямий, от з цього моменту Росія дійсно, дійсно буде готова до якихось перемовин, і на які ще точно не треба йти одразу в жодному разі. Тому що оце і є цей нерв цієї війни. Звичайно, є Київ і так далі, це все безумовно так, але от насправді ключ, ну це моя особиста точка зору, я впевнений, що ключ до перемоги знаходиться саме там. І тому я ще раз хочу низько вклонитися нашим британським союзникам, які розуміють це, І спочатку дуже допомогли Україні, надавши протикорабельні ракети, які перші відігнали російський флот. А значить, наряду, звичайно, з Нептуном, але повірте, <laughs> наявність у нас гарпунів це дуже серйозно поміняло ситуацію і, в принципі, зняло питання про будь-які десанти на, на Одеську область. Ну і далі ви самі бачите, як відбувається ця історія. Я дуже сподіваюся, що е, от це розуміння є і у американців, і у європейців, що саме Крим стане от тією, знаєте, голкою для чахлика невмирущого, для пуйла, який дійсно здатне знищити Російську імперію в його версії. До речі, так уже було, друзі, <laughs> під час Кримської війни дев'ятнадцятого століття, коли британці змогли поламати гігантську Російську імперію саме завдяки тому, що був взятий Севастополь, розбиті російські війська під там Альмою, Балаклавою. Далі там почитайте історію цієї війни, де, до речі, в російських військах, на жаль, теж воювала величезна кількість українців. По суті, проти українських інтересів, але, ну, така доля народів, які стають частиною імперії і харчем для імперії. Так що от таке, друзі. Просто хочу, щоб ви розуміли цю перспективу. Я вважаю, що ця перспектива є абсолютно досяжною. І от саме з тієї точки зору ви тоді маєте розуміти, чому росіяни так страшно і люто намагаються вибити нас з кринок. Бо вони розуміють, що там шістдесят кілометрів по прямій до Перекопа, друзі. А це і є, повторюся, от той становий нерв війни. Тому росіяни будуть ще більше лізти на нас на сході, пробувати відтягати наші сили, бо вони розуміють, що от там, при Чорномор'ї, все вирішується. І там у них нема тих козирів, яких у них є на Донбасі у вигляді гігантської цієї необ'ятної рашки, яка стоїть за кордоном нашим східним. В Криму такого нема. Тому, друзі, я впевнений, що те, що я кажу, це такі дилетантські роздуми. Наші військовоначальники точно впевнений це розуміють, як і наші західні союзники. Залишилось діло за невеликим, щоб ми дійсно переводили свою країну на військові рейки, і щоб наші союзники дали нам можливість довести цю справу до кінця. Мені здається, що тоді профіти для всіх будуть дуже великі. Ну, а для тих наших західних партнерів, які вкладуться в цю історію якнайбільше, я думаю, ті ці профіти зможуть отримати для себе. Така от історія. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео або цікаве. Ще раз закликаю вас, подумайте самотужки, це тільки мої роздуми, ви можете з ними безумовно не погоджуватись. Не забудьте, будь ласка, підтримати нас лайком і це відео, і, звичайно, полайкайте Цензор.НЕТ і підпишіться на нього, якщо ви досі цього не зробили. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, будемо за це дуже вдячні. А також не забудьте підписатися і стати спонсором нашого каналу «Шоу-бісики». Думаємо, друзі, і перемагаємо. До зустрічі!